5 березня Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики розглянув у другому читанні проект закону про застосування англійської мови в Україні. Цей проект має посилити євроінтеграційну політику, а саме у вивченні англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Хто має володіти англійською, дізнавався наш Володимир Кравченко.
За основу законопроект народні депутати прийняли в листопаді минулого року, але відправили на доопрацювання Комітетом з питань гуманітарної та інформаційної політики. Під час обговорення проєкту фахівцями Міністерства цифрової трансформації була підготовлена презентація, де продемонстрували шлях популяризації англійської мови в Україні.
Англійська сьогодні є однією з мов лідерів, і якщо ми, наприклад, хочемо популяризувати свої продукти, а це не тільки, до прикладу, з бізнесу, так, але й культурні продукти, нам потрібно опанувати мову, якою розмовляє значна частка світу.
Визначили категорію посад, які мають володіти англійською. Там посадовці державної служби, голови та заступники місцевих державних адміністрацій, військові, поліцейські, податківці та митники, прокурори та певні представники державного сектору економіки. Вимога щодо володіння англійською мовою може висуватися до кандидатів на посади в органах місцевого самоврядування, крім виборних посад, основні обов'язки яких передбачають виконання функцій з міжнародної співпраці. Посадовцям, які володіють англійською мовою на рівні B2 або вище, пропонується встановити надбавку у розмірі 10% від посадового окладу. В законопроекті зазначено, що в освітніх закладах всіх рівнів буде обов'язковим вивчення англійської мови. Також дозволить вишам викладати обрані дисципліни англійською. А от пункт про показ англомовних фільмів у кінотеатрах з українськими субтитрами викреслили. Комітет рекомендує Верховній Раді України законопроект про застосування англійської мови в Україні прийняти в другому читанні та в цілому. Також вчимо англійську. Незабаром це буде у тренді.